Ой, як класно, Ілонка.
Знаєте що? Цей, коли я вдома робила так, то Лора пригала і цей.
У хаті, коли ти робила, не вдома. О, яка красота. Відки такі бульбашки? Розкажи нам.
З хрещення Марселя і Мішельки.
Це тобі дали в подарунок? Ти нам покажеш розпаковку, що там тобі прийшло?
Да.
Я знаю, що тобі цілу торбу подарунків надавали. Це правда?
Да.
Лора, що робить, Ілонка, що? Стирала сьогодні одяг, бо завтра неділя. І ви знаєте що, я вже економлю електроенергію, сушу на вулиці. Я таки люблю на вулиці, чесно вам скажу. Я люблю сушити одяг на вулиці. Зараз воно собі цей постікає. Усе, що ми їхали в дорозі, все взяла, перестираю. Думаю, щоб все було чистеньке, бо то й нема коли. Чекаю зараз хлопців та й далі маємо йти до іншої роботи. На вечір зустрічі і все, що хочете. Щоб все навалилося разом. І ще й треба нам підібрати, зустрітися з людьми. Знаєте, я не знала, що люди такі у нас несерйозні, чесно вам скажу. Я вже пізніше вам все розкажу, ці всі етапи, як ми. Чому ви скажете, до цих пір ще ви нічого не знайшли? Знайшли, але люди несерйозні, розумієте?